Сьогодні тема нашого уроку «Що робити, аби здоровим жити?». Подумай і дай відповідь. Які дії ти виконуєш щодня? Роблю ранкову руханку, їм тістечка, мию руки, гризу нігті, лягаю спати в один і той самий час, прокидаюся в один і той самий час, п'ю п'ять-шість склянок води, їм фрукти й овочі, допомагаю друзям чи рідним, п'ю солодкі газовані напої, лягаю спати в різний час, годинами сиджу з гаджетами, комп'ютером, планшетом, смартфоном. Здоров'ям називають стан, за якого немає вад у роботі органів і людина добре почувається. Здоров'я людини залежить від умов навколишнього середовища та способу її життя. Вода – незамінна речовина в харчуванні людини. Вчені з'ясували, для злагодженої роботи органів людині рекомендується випивати півтори-два літри води щодоби. Важливо цей об'єм розподілити на рівні порції і пити впродовж дня. Якщо людина не отримує воду в достатній кількості, то вона почувається втомленою, скаржиться на головний біль і запаморочення, сухість шкіри, тож вода є важливим чинником здоров'я. Питна вода повинна бути чистою, без домішок і будь-якого запаху. Очистити воду в домашніх умовах можна за допомогою фільтрування, відстоювання, кип'ятіння. Після кип'ятіння у воді стає менше хвороботворних мікроорганізмів і певних розчинених речовин. Корисним для здоров'я є дотримання режиму дня, чітко визначеного розпорядку дій на день.
Тобі відома користь регулярних фізичних вправ для м'язів, постави, скелета, серця, прогулянок на свіжому повітрі для органів дихання. Також для збереження здоров'я необхідно дотримуватися правил особистої гігієни. Колаж ознайомлює з тим, що необхідно для здоров'я. Фізичні вправи та спорт, гігієна особиста та соціальна, збалансоване харчування, відпочинок і достатній сон. Сідаючи в транспорт, перебуваючи у школі і різних громадських місцях, також необхідно виконувати певні гігієнічні правила. Наприклад, прикривати ніс і рот під час чхання і кашлю, або носити захисну медичну маску. Така маска або респіратор допоможе захистити не лише твій організм, а й подбати про здоров'я інших людей. Для здорового способу життя украй важливі позитивні емоції, режим праці й відпочинку, самоконтроль за станом здоров'я, відсутність шкідливих звичок. Виконайте завдання один. Склади схему значення води в житті людини. Використай не лише інформацію з наукової довідки, а й власний досвід. Виконайте завдання друге. Прокоментуй правила здоров'я, що зображені на колажі. Що необхідно робити і навіщо? Настав час пошукати інформацію в інтернеті. Використовуючи додаткові джерела інформації, складіть перелік правила здорового способу життя. Зробіть для свого класу плакат або постер «Дбаємо про здоров'я разом», використавши знайдені матеріали. Щоб бути здоровою, людина обов'язково має відпочивати. Одним зі способів відпочинку і запорукою хорошого самопочуття людини є регулярний глибокий сон. Він необхідний для росту, кращої роботи мозку, відновлення сил. Якщо тривалість сну недостатня, погіршується пам'ять, людина стає неуважною, швидко втомлюється. Середня тривалість сну дорослої людини має бути сім-дев'ять годин, підлітків твого віку вісім-десять годин.
Прийшов час STEM-дослідження. Тема «Корисні для твого здоров'я звички». Послідовність виконання дослідження. Перше. Ознайомся з правилами здорового способу життя за даною інфографікою. Друге. Порівняй свої звички з розглянутими правилами. Наскільки вони збіглися. Третє. Доклади зусиль і щоденно набувай корисні для здоров'я звички. Постав це собі за мету. Дослідили і дізналися. Запиши самостійно способи збереження і зміцнення здоров'я, які використовуєш, а також ті корисні звички, які будеш опановувати. Домашнє завдання. Перше. Прочитай сторінки двісті двадцять вісім — двісті тридцять два підручника. Друге. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці двісті тридцять два. Виконай всі завдання і експеримент із тем дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!